Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас за графіком з вами коротенька руханка на все тіло, практика для пробудження або просто для порухатись. Сідаємо з вами в комфортне положення, ніжка навхрест. Робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки, з видихом стягуємо вниз. Спинка рівна, маківка тягнеться вгору, плечики вниз. Заплющуємо очі і декілька вдихів-видихів налаштуємось на практику. Спокійне природнє дихання. Трохи себе вповільнюємо, переносимо увагу в тіло, відчуваємо його тут, зараз, на килимочку, як воно себе почуває, м'яко його розслабляємо, дихаємо і починаємо. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей, відпустили. Робимо амплітудні оберти плечима назад, вдих вгору до вух, видих назад вниз. Продовжимо у власному темпі. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, долоні в замочок, вдих. Виштовхуємо внутрішню поверхню долонь вгору. Витягнулись плечі, штовхнули вниз, груди вперед. Видих і йдемо в гарне скруглення. Задні ребра назад, куприк підкрутили, пупок підтягнули в центр, підборіддя до грудей. І в динаміці власного дихання. Вдих, розкрились, видих, скруглення. І ще вдих, видих.
Вдих і видих. Чудово. Повертаємось в нейтральне положення, виштовхуємо ніжки перед собою, стопи натягнули на себе. Відчули, що ми сидимо на сідалічних кістках, спинка рівна. Долоні збираємо перед собою в замочок і робимо оберти в зап'ястках, паралельно працюємо зі стопами. Натягуємо їх на себе від себе. Маківку тягнемо вгору. Покрутили замочок в іншу сторону, стопи працюють. Зберігаємо контроль в тілі. Знаходимо зв'язок мозок-тіло. Чудово. Відпустили замочок, підтягнули ніжки, перекатимось на четвереньки. Опускаємо лікті під плечі, коліна під стегна, живіт підтягнули впоперек, не провалюємось. І робимо оберти хребтом довкола себе. Вдих в сторону, легкий прогин в грудному відділі, видих в сторону, через скруглення вгору. Рухаємось у власному темпі, активуємо м'язи спини, витягуємо себе, змінюємо напрямок, порухались в іншу сторону, голову назад не закидуємо, шия продовження хребта. Чудово. Повернулись в нейтральне положення, підтягуємо до себе праву п'яту і працюємо з кульшовим суглобом. Розкриваємо ніжку назад. Чудово, покрутили в іншу сторону. Не провалюємось впоперек. Змінюємо ніжки ліва п'ята до себе. Робимо оберти в іншу сторону. Чудово. Повертаємо ніжки, підгортаємо пальці ніг, перекатуємо стегна на п'яти і перекатуємось в маласану. Розводимо стопи приблизно на ширині килимка. Ліктьми розштовхуємо коліна в сторони, маківка тягнеться вгору. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи. Таз м'яко проштовхуємо вперед. Дихаємо.
І ми або залишаємось тут, або поступово качаємо себе ліворуч-праворуч, пробуджуючи ще наші кульшові, або заводимо ліву ручку за ліве коліно, робимо вдих і розкриваємось правою ручкою вгору. Йдемо в скрутку, дихаємо. Вдих, повертаємось в центр і змінюємо напрямок. Заводимо праву долоню за праве коліно, лівою ручкою розкриваємось в сторону вгору вдих, тримаємо, дихаємо. І м'яко повертаємось в центр. Опускаємо долоні в килимок, виштовхуємо таз вгору, стопи прокручуємо в центр, встановлюємо їх під стегнами. М'які коліна, живіт тягнемо до передньої частини стегон, шия розслаблена, потягнулась вниз. І далі будемо рухатись в динаміці. Робимо вдих, підіймаємось вгору, опускаємо таз вниз, коліна підтягуємо до себе, стегнами штовхаємо п'яти вперед, витягуючи підйоми. І звідси виштовхуємо таз вгору. Продовжуємо рух в динаміці. Вдих вгору, видих, вниз таз виштовхнули. І ще штовхнули п'яти, виштовхнули таз вгору. І ще два рази. Чудово. Затримались вгорі, таз вгорі. Опускаємо стегна вниз, штовхнули п'яти, м'яко опускаємо коліна в килимок, перекатуємось на коліна, долоні встановлюємо впоперек, робимо вдих. І з видихом штовхаємо долонями стегна вперед, йдемо в прогин в грудному відділі, виходимо в варіацію верблюда. Груди штовхаємо вгору, куприк підкручений, стегна активні. М'яко повертаємось назад.
Долоні в килимок, перекатуємось на п'яти, виштовхуємо таз вгору. І рухаємось в динаміці. Опускаємо таз вниз, вдих, видих коліна, долоні впоперек, виштовхнули себе в верблюда. Повертаємо таз, долоні в килимок, перекатуємось на п'ятий таз вгору і продовжуємо ще. Перекатуємось на коліна, верблюд, таз на п'яти, перекатуємо таз вгору. І ще два рази. Останній раз. Коліна до себе, коліна в килимочок, верблюд, стегна в п'яти, таз вгору. Чудово. Звідси крокуємо долонями вперед, перекатуємось в планку і виштовхуємо праву стопу вперед. Опускаємось в напіввипад, тут затримались. Права п'ята під правим коліном, можливо, трохи порухали стегнами ліворуч, праворуч. Зберігаємо увагу в тілі, контролюємо навантаження, де нам достатньо, де можна ще. І з видихом штовхаємо таз назад, права стопа на себе. Затримались тут, дихаємо. Спинка рівна. Чудово. Перекатимось в напіввипад. Підгортаємо ліву стопу, виходимо в повний випад. Ліву п'яту штовхаємо назад, тримаємо, дихаємо. Чудово. Опустили ліве коліно, забрали праву ніжку назад. З видихом потягнули стегна в п'яти. Вдих через скруглення вгору. Виштовхуємо ліву стопу вперед. Виходимо в напіввипад. Покачали стегнами ліворуч, праворуч.
Дуже обережно, поступово дослухаємось до тіла і своїх можливостей сьогодні. Вдих. І з видихом штовхаємо таз назад, ліва стопа на себе. Спинка рівна, тягнемося маківкою, дихаємо. Чудово. Перекатуємось знов на піввипад, підгортаємо праву стопу і виходимо в повний випад. Тягнемо м'яко таз вниз, розтягуємо себе між правою стопою і маківкою. Дихаємо. Опускаємо праве коліно, забираємо ліву ніжку, штовхнули таз в п'яти. Через скруглення виросли вгору, схрещуємо ніжки, перекатуємось на сідниці. Встановлюємо стопи в килимочок. Робимо вдих і з видихом тягнемось вниз хребет за хребцем. Повністю себе не вкладаємо, вирівнюємо ніжки і тримаємо себе м'язами кору. Дихаємо. І далі рух в динаміці. Повертаємось вгору вдих, перекатуємось в маласану затримка і будемо рухатись в такому темпі. М'яко опускаємо таз, з видихом перекатуємось, тримаємо кор, вдих, підіймаємось вгору, винурюємо в маласану. І ще три рази. Таз вниз, видих, потягнулись вниз, вдих вгору, перекат в маласану. І ще два рази. Видих, вдих вгору, перекат в маласану. І останній раз видих, вдих, маласана, затримались, Чудово. Опускаємо таз вниз. Видих, потягнулись повністю в килимочок. Опускаємось, витягуємо ручки над головою. Стопи тягнемо вперед, добре розтягуємо себе між долонями і стопами, витягуємо м'язи кору. Поперек тягнемо в килимок. Чудово. Підтягуємо коліна до грудей. Ручки розводимо в сторони, долоні в килимок. Робимо вдих, тягнемо коліна праворуч, дивимось за ліву долоню. М'яка скрутка. Лопатки, плечі в килимок. Вдих, повертаємось в центр, видих. Змінили напрямок. Тут дихаємо. Праве плече, лопатка повертається в килимочок, не відриваємо. Вдих, повертаємось в центр, повністю вклали себе на килимок. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. І ще вдих, видих через Х. Відпустили напругу з тіла, розслабились. І обережно повертаємось ліворуч чи праворуч. Через сторону підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест. Ручки через сторони вгору, вдих. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.